Добрий день, малята, любі хлопчики і дівчата. Це я, Лялька ЛОЛ. Сьогодні мене в гості запросила моя подруга ось на цей гарний острів. А як туди потрапити, я не знаю. Допоможіть мені, будь ласка.
Лялька, ми тобі допоможемо. Але спочатку треба пограти в гру, щоб дізнатися, саме на якому виді транспорту туди можна потрапити. Гра так і називається «На землі, у повітрі, на воді».
Малята, я й не знала, що так багато є в різних видів транспорту. Так на чому ж мені поїхати? Підскажіть, будь ласка.
Лялька, ми з малятами порадилися і вирішили, що найбезпечніший вид транспорту для тебе буде вертоліт.
Ой, а чому я не можу поїхати на катері або на лодці?
Тому що прийшло повідомлення, що на морі сьогодні очікується шторм. А коли шторм, то піднімається сильний вітер та великі хвилі, і тому це небезпечно на сьогоднішній день.
Дякую, що ви мене сьогодні попередили. Отже, вирішено, вилітаю на вертольоті.
Але спочатку познайомся, лялька, які бувають вертольоти, які вони виконують важливі функції.
Наче Карлсон виглядають, підкоряють небосхили наші друзі гвинтокрили. Привезе із-за кордону вантажі, що важать тонну. Він відомий на весь світ. Це вантажний вертоліт. Десь у кого щось болить, лікаря доставить вмить і врятує всіх від бід. Це медичний вертоліт. Довести на яхту боса, чи в пентхаус хмарочоса, чи рок-зірку на роботу – це приватні вертольоти. Цей і зверху все січе, і порушник не втече. Борить злочини щосил, поліцейський гвинтокрил. Він злетів ще на світанку, знищив два ворожі танки. Дякуємо за роботу бойовому вертольоту.
Хтось лишив багаття і зник. Ліс палає, мов сірник. Швидко полум'я згасили два пожежні гвинтокрили. В полі замість літаків потравив всіх шкідників. От тепер у нас вродиться і квасоля, і пшениця. Їж хоч надірви живіт. Це аграрний вертоліт. Раптом з гір зійшла лавина, мряка й нічого не видно. Знайдуть в будь-яку негоду пошукові вертольоти. В океані риф барвистий. Як туди возить туристів? Тут курсує відтепер транспортний гелікоптер. В небі весело літають, нам з тобою допомагають. Честь і слава за турботу нашим друзям вертольотам.
Малята, пропоную вам виготовити сьогодні із кіндер-капсули ось такий вертоліт для ляльки ЛОЛ. Я вибрала ось такі кольори пластиліну, взяла кіндер-капсулу і починаємо працювати. А ви, малята, уважно дивіться та повторюйте за мною. Із рожевого пластиліну ми зробимо е, кріплення для гвинта вгорі капсули. Ось так пальчиком гарненько його треба притиснути. І начебто пеньочок зробили. Із більшого шматочка пластиліну зробимо таку форму морквинки. Це в нас буде хвіст нашого вертольота. Міцно притискаємо його до кіндеркапсули і краєчок загинаємо. Там буде кріпитися маленький гвинт. Із білого шматочка пластиліну ми зробимо віконця, а ще їх називають ілюмінатори для нашого вертольоту. Скочуємо маленькі кульки і розплескуємо між пальчиками. Це буде два віконечка та двері для нашого пілота, який повезе нашу ляльку ЛОЛ в гості до подружки на інший острів. Ось праворуч та ліворуч кріпимо два ілюмінатора, двері і велике вікно для нашого пілота, щоб він гарне мав оглядове віконечко, да, широке, велике, притискаємо його міцно до кіндер-капсули. Із чорного пластиліну ми будемо робити три колеса, шасі для нашого гвинтокрила. Для цього шматочки пластиліну треба скатати в кульки та розплескати між пальчиків, ось так, як це зробила я. Одне колесо позаду і два колеса спереді. Ось так уже стоїть наш вертоліт.
Із чорного пластиліну ми зробили великий та маленький гвинт. Із більшого шматочка пластиліну скачаємо ось такий джгутик та розділимо обов'язково навпіл, бо якщо деталі будуть нерівні, то гвинтокрил не полетить. Подивіться, один шматочок більший, тобто інший треба трошки більше розкатати. Ось так пальчиками розплескуємо та притискаємо один до одного, створюючи ось такий хрестик, це буде гвинт більший. Із маленького шматочка пластиліну ми робимо маленький гвинт на хвіст вертольота. Для цього так само розрізаємо навпіл наш жгутик і ось такий робимо хрестик. Притискаємо маленький гвинт на хвіст нашого вертольота. Ось такий вертоліт гарний вийшов у мене для ляльки ЛОЛ. А який зробите ви? Чекаю на ваші фотоповідомлення. До побачення, малята!
Дякую, малята! Вирушаю у подорож. Дуже гарний рожевий гвинтокрил. Це мій улюблений колір.
А ось уже ляльки зустрілися. Гарного вам відпочинку, ляльки ЛОЛ! До побачення, до нових зустрічей!